Доброго дня! Мене звати Леонід і ви на каналі TG Consulting. Сьогодні ми розглянемо з вами звіт, який називається "Аналіз субконто". Він знаходиться в локалізації бухгалтерського обліку "Звіти. Аналіз субконто". Цей звіт в шапці має налаштування період побудови звіту, філіал, до якого він відноситься, субконто. В цьому випадку субконто ми можемо вибрати тільки одне з тих, які наведені тут. Це бізнес-партнери, співробітники, номенклатура, склади, проект та види витрат. У випадку вибору бізнес-партнерів в нас додається відбір по договору. Бізнес-партнер, як завжди, має відбір дорівнює не дорівнює в групі та не в групі. Також з'явились додаткові налаштування: це зв'язувати по ЄДРПО і зв'язувати по пов'язаному бізнес-партнеру. Це додаткова можливість, яка дає змогу побудувати звіт, якщо в нас контрагент є і постачальником, і покупцем, і зв'язок відбувається по коду ЄДРПО або по посиланню в довіднику. Наприклад, якщо ми відкриємо бізнес-партнера, в нас є бізнес-партнер-постачальник, в нього є код ЄДРПО, а також у нас є бізнес-партнер-клієнт, і в нього є аналогічний код ЄДРПО. Значить, в цьому випадку, якщо ми поставимо галочку "Зв'язувати по ЄДРПО", в нас виведуться дані по операціям, по рухам по цим двом контрагентам. Для другого признаку необхідно проставити на вкладці "Облік" "З'єднаний клієнт" і вибрати тут, який клієнт в нас буде поєднаний з цим постачальником, чи навпаки. Для прикладу, вибираємо бізнес-партнер дорівнює і вибираємо нашого постачальника в гривні і формуємо звіт. Звіт нам побудувався по тим рахункам, по яким були операції проведені з даним бізнес-партнером. Даним бізнес-партнером у нас була операція по основному рахунку, тобто у нас була оплата 631 642, це у нас податковий кредит і розрахунки з вітчизняними постачальниками, а також витрати.
і витрати на збут, ну, декілька видів витрат. У випадку необхідності перегляду інформації, що саме включається в ці цифри, подвійний клік мишки на сумі, і в нас відкриваються проводки відразу з відбором, який в нас проставлені, і тут видно наші бухгалтерські операції по датам, номер транзакції, можна відкрити кожен з цих документів, який рахунок, дебет, кредит, суми, який був. Якщо ми поставимо галочку «Зв'язувати по ЄДРПО», в нас додатково вивелись ще значення, які відповідають за вже двох і постачальника, і покупця. Ми можемо також відкрити і розшифрувати, що кожна з цих цифр означає і що в неї включено. Можемо відкрити цей документ. Ось наш клієнт пов'язаний з нашим постачальником, і відповідно ми бачимо цю операцію. Так, можна переглядати абсолютно всі операції, які виконувались з цим бізнес-партнером і відповідно з пов'язаним з ним бізнес-партнером. По пов'язаному бізнес-партнеру у нас буде трохи інша ситуація, по причині того, що тут у нас пов'язаний бізнес-партнер був інший. В нашому випадку, наприклад, тут була реалізація готової продукції. Ми відкриваємо і бачимо, що це покупець тест, це той, який був пов'язаний саме в довіднику контрагентів як пов'язаний покупець. Додатково також є можливість зробити відбір, але у випадку, якщо ми використовуємо одну з цих галочок, це нерелевантно по причині того, що договори у постачальника і у клієнта вони різні. То воно тут все одно не відобразить. Якщо робити без цієї прив'язки, без цих признаків, у нас виводяться тільки по постачальнику по одному ці дані. Далі, співробітники. Співробітники дорівнює, не дорівнює, у нас є відбір. Можемо вибрати нашого співробітника, побудувати. Аналогічно в нас показуються всі рухи, які відбувались. Якщо це були рухи по грошовим коштам, ми тут бачимо все це по рахункам, і вони є розбитими по субрахункам і по класам. Тут видно, на що були витрати конкретно цього співробітника. Далі, по номенклатурі. По номенклатурі, коли ми робимо відбір, в нас додається автоматично відбір з можливістю відбору по складу. Ми можемо вибрати якусь з наших номенклатур, яка нас цікавить, і подивитися, які були по ній рухи. Початкове сальдо по дебету у нас було 320, потім було оборот по кредиту на 200 тисяч і кінцеве сальдо по дебету 120. У випадку необхідності також ми можемо робити розшифровку, якими документами це відбувалося. Додатковий відбір у випадку, якщо вам необхідно проконтролювати, продивитись, які були операції з конкретною номенклатурою, можна також додатково вибрати склад. Також можна окремо зробити рух по складу, вибрати конкретний склад, який нас цікавить, і подивитись, які по ньому були операції, що відбувалось, які були суми, які рахунки обліку, і також переглянути додаткові відомості в розрізі документів, які відбувалися. Тут в нас йде вже без відбору по рахунку, бо тут воно виводить всі рахунки по конкретному складу. Далі, для проекту так само у нас є відбір тільки дорівнює, не дорівнює. Ми можемо обрати свій проект, сформувати звіт і подивитись також всі рухи, які відбувались. Наші затрати, вони також консолідовані в блоці витрати діяльності. Це зручно, бо в нас, наприклад, для цього проекту використовувались рахунки 901, 902, 91, і тут ми бачимо всі ці суми і можемо з ними працювати як із сьомим класом рахунків. Також, якщо у нас буде декілька реалізацій товарів, послуг, у нас вони будуть консолідовані і буде загальна сума відображатися в оборотах та в кінцевому сальду, поки не закритий наш період. Далі, вид витрат. Вид витрат також має відбір дорівнює, не дорівнює. Це в нас консолідація наших витрат з різних рахунків, які використовувались. Якщо ми виберемо, наприклад, витрати для просування продажів за поточний період по нашому філіалу, натиснемо «Сформувати», в нас відобразиться, що були витрати по цьому виду витрат, він прив'язаний у нас до рахунку обліку, і ми бачимо, що 93 100 і 93 200 – це рахунки були витрати на збут і витрати на інтернет-рекламу, і вони були в сумі на 3000 і 1400, загалом 4400. Ми також можемо на кожному з рівнів двічі натиснути мишкою і бачити всі документи, якими було зроблено ці рухи, і відкрити саму транзакцію, і подивитися, що в нас було саме в цьому документі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.